Вітаю вас, малята! Сьогодні розповім вам одну цікавинку. А хто це, відгадайте загадку. Має ріжки, довгу ніжку, сріблом вишива доріжку. На спині у нього дім, сам він і живе у нім. Хто на спинці носить хатку? Так, це равлик.
Равлик, це равлик, гляньте він який, в мушлі сховався, дуже боязкий.
Глянувши на равлика, що ми одразу бачимо? Так, його будиночок, він називається черепашка або мушля. Мушля захищає тіло равлика. Равликів ще називають молюсками. Є водні равлики, які живуть у водах, а є наземні, що мешкають у вологих місцях. Равлик – тварина рослиноїдна. Равлики їдять майже все – листя, черв'яків, маленьких личинок, інших мешканців лісу, а їжу розшукують на дотик, ріжками, щупальцями. Бачать равлики погано, їх маленькі очі здатні тільки відрізнити день від ночі. Зате нюх у них дуже хороший, запах їжі чують за два метри. На голові равлика має дві пари ріжок. Одна пара довші ріжки – це очі. Маленькі ріжки виконують подвійну функцію. На них розташовані нюхові рецептори, щоб чути запах їжі та відчувати перешкоди. Небезпекою для равликів є холод, дуже сильна спека, пташки, а також відсутність їжі. Равлик, заховавшись до мушлі, виділяє багато слизу, який на повітрі твердіє і закриває вхід до мушлі. Живуть равлики маленькими групами. Равлики дуже люблять вологу. У суху спекотну погоду равлик ховається під камінням, в тіні рослин. Восени равлики закопуються в ґрунт на зимівлю і залишають свій притулок навесні. Є равлики-гіганти розміром двадцять сантиметрів.